Вiнницька область по дев'яте грудня. сім. Вiнницька область, дивимось. Ось випадає Вінниця, друзі. Поряд серйозних загрозливих якихось карт не випадає. Повинно бути все нормально, не нехтуємо тривогами. <clears throat> Так, Вінницю подивились, Вінницьку область, ідемо далі. Волинська. Волинська область. Попередження про загрози для цивільного населення. сім. Волинська. Можливі тривоги, бачите, серйозних загроз не випадає. Слава Богу, повинно бути все нормально. Все нормально. Слава ЗСУ, слава ППО. Так, Вікторія, доброго раночку. Доброго раночку. Так, ідемо далі. Волинська область нормально, не випадає загроз. Ідемо далі в Дніпро. Дніпро дивимось. Сім. Так, бачите, друзі, націлені щось вони на Дніпро, ці скоти, непонятно чого. Але тут, бачите, удар відвернувся, він пустий. Пуста хвороба. Повинно бути все нормально. Серйозних загроз не випадає. Валет тут спасає, бачите, погані карти, комбінації погані, він нейтралізує. Повинно бути все нормально, дотримується тривог, серйозних загроз там для мирного населення немає. Не випадає якихось там серйозних наслідків. В Дніпрі тривога. Так, я в курсі. Так. Доброго раночку, Альона, доброго раночку. Йдемо далі. Кривий Ріг. <clears throat> По дев'яте грудня на наступну добу Кривий Ріг. Дивимось, Кривий Ріг. Кривий Ріг попередження є, друзі. Не нехтуйте тривогами. <clears throat> Потенційно таке, хоч туз тут відвернувся, але тут карта зла випадає. Прямо не бачу багато е- цивільного населення, але, друзі, попередження випадає. Не нехтуйте тривогами. Повинно бути все нормально для місцевих мирних жителів, але попередження є. Прям нічого серйозного прям не випадає, але, друзі, обережно на наступну добу. Ідемо далі. Ідемо далі. Донецька область. Донецька.
сім. Донецька потенційно випадає, випадає зло, бачите? Випадає зло, таке от края, околиці області, прифронтова зона. Олічка, добрий раночок, дякую за кави. Дякую. Ого, дякую, дякую тобі велике за підтримочку. Так, ідемо далі, друзі, йдемо далі. Донецька прифронтова, там обережно. Випадає зло. Так, ідемо далі. Житомирська по дев'яте грудня. Попередження про загрози для цивільного населення. сім. Житомирська. Також, бачите, туз відвернувся. Потенційно, потенційна, потенційна є. Може, коли буде тривоги, друзі, серйозних прям не випадає комбінацій поганих. Але потенційно тут туз відвернутий. Можливо, навіть щось наші будуть нейтралізовувати. Можливо. Ось так. Серйозних прям не випадає, але попередження є. Олічка, дякую тобі, дякую за е, трояндочки. Дякую. Дякую. Так, ідемо далі. Закарпатська область. Закарпатська по дев'яте грудня. По дев'яте грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. сім. Закарпатська. Закарпатська не випадає. Не випадає серйозних загроз. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Запоріжжя. <clears throat> Запоріжжя по дев'яте грудня. Попередження для цивільного населення. шість, сім. Запоріжжя. Так, друзі, дивимось. Ну, ось прям саме Запоріжжя, бачите, поганих карт не випадає. Околиці, область, <clears throat> якісь не, незначні, може, незначні, незначна загроза така, може мілка, може ці мопеди, щось таке, але серйозних загроз немає, але от околиці і область треба бути обережними. Так випадає. Далі дивимось. Івано-Франківська. Івано-Франківська область по дев'яте грудня.
сім. Івано-Франкiвська. Івано-Франкiвська область. Прям серйозного нічого не випадає. Зло тут окремо від, від мирних жителів. Потенційно це може так показувати, як і по всій країні. Може така трохи напружена ситуація, прям серйозних загроз не випадає. Йдемо далі, йдемо далі. Але дотримуємося, друзі, всюди дотримуємося повітряних, повітряної безпеки, повітряних тривог. Реагуємо і так далі. Так, йдемо далі. Київська область. Київська по дев'яте грудня. Попередження про загрози для цивільного населення. шість, сім. Київська. Так, друзі, повинно бути все нормально. Київська область. Серйозних. Ось бачите, захист, <clears throat> захист області. Дуже посилений захист області. Якась е, новітньою технікою також це може показувати. Серйозних прямо загроз не випадає. Посилення військових та захист. Ось так. Можливо, відпрацювання, можливо, щось будете чути, але прям серйозного нічого не випадає, друзі. Повинно бути все нормально. Дивимось далі. Київ окремо. Подивимось. Київ. Про загрози для мирних жителів. шість, сім. Київ дивимось. Повітряні тривоги вказують, не нехтуйте тривогами, серйозних прямо загроз не випадає, щось потенційно мілка, слабка дев'ятка. Тут. Ось так, друзі, по області. Вони націлені по області, націлені по області, друзі, відпрацювання нашими військовими. Ось більше випадає околиці або область. Прям серйозного нічого не випадає, тому що захист наших військових, але, друзі, не нехтуйте в Києві тривогами також. Ось так. По Києву, околиці, область, можливо, відпрацювання нашими військовими. Тому будьте обережні. Так, дивимось далі. Кіровоградська область. сім. Кіровоградська.
Випадає попередження, друзі, потенційна загроза, тому що людей немає, фігур карт не випадає поряд. Військові посилені, серйозних прям загроз не випадає для мирних жителів. Але потенційно, потенційно попередження показує. Так, ідемо далі. Львівська область. Львівська. По дев'яте грудня. Попередження про загрозу. шість, сім. Львівська. Бачите, тут також в планах у них є злоудар, але пустий. Повинно, повинні, та ще три десятки тут, друзі, повинні спрацювати на упередження наших військових. Серйозних загроз там не випадає. Злоудар пусте випадає. Така напруженість підвищена. Ідемо далі. <clears throat> Ідемо далі. Миколаїв. По дев'яте грудня попередження про загрози та для мирних жителів. сім. Миколаїв. Миколаїв. Зло з повітря випадає. Слабке для мирних жителів прямо серйозних не випадає, загроз фігур немає. Але не нехтуйте тривогами. Бачите, показують, не нехтуйте тривогами. Ось так. Якесь підвищення напруги. Прям серйозного нічого не випадає, друзі. Такого катастрофічного. Дотримуйтесь повітряних тривог, своєї безпеки. Мисливець, дякую за ведмедика. Дякую. Ідемо далі. Ідемо далі. Одеська область. Одеська область по дев'яте грудня. Попередження про загрози. сім. Одеська. Посилення наших військових, бачите? Можливо, потенційне відпрацювання. От зло далеко від Одеси, Одеса захищена. Так випадає. Одеса захищена. Проблеми зі світлом трохи, друзі, але вони будуть поліпшуватися. Йде на, на поліпшення. І дивимось Одесу. Одеса. Черкаси, добрий день, добрий день, добрий ранок. Житомирська. Добрий ранок. Так, була, друзі, дивіться в Ютубі в записі. Так, дивимось Одеса. Попередження про загрози для мирних жителів. п'ять, шість, сім. Одеса.
Не випадає загроз для мирних жителів серйозних, друзі. Ніяких там. Ось так. Йдемо далі. Кременчук. Кременчук. Кременчук по дев'яте грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. сім. Кременчук. Не випадає посилення військовими нашими, випадає <clears throat> загроз для мирних жителів. Таких серйозних не випадає. Потенційно, друзі, по всій країні загрози. Так, дивимось Полтавська область загально. сім. Також посилення підтверджується, друзі. Серйозних загроз не випадає. Повинно бути все добре. Полтавська область під захистом. Так. Йдемо далі. Рівненська по дев'яте грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. чотири, шість, сім. Рівненська область. Не випадає серйозних ніяких попереджень, друзі, потенційно, як і по всій країні. <clears throat> Прям нічого серйозного не випадає. Йдемо далі. Сумська по дев'яте грудня. Попередження про загрози для цивільного населення. шість, сім. Сумська. Так, друзі, околиці Сумської області можливі там якісь ось провокації. В принципі, як і зараз, змін не випадає. Зміни випадають в посиленні наших військових в повітряній, в повітряному просторі. Ось так випадає. Серйозних загроз не випадає для мирних жителів. Ось так. Повинно бути все нормально. Дивимось. Суми окремо <clears throat> подивимось на наступну добу по дев'яте грудня. Попередження про загрози. сім. Суми. Потенційно випадає, от зло випадає, тобто націлені вони, але е, серйозних загроз немає. Фігур не випадає поряд. Для мирних жителів повинно бути все нормально, друзі. Серйозних там не, ба- не бачу такого нічого. Так, дивимось далі. Тернопільська. Тернопільська. Попередження про загрози для мирних жителів.
шість, сім. Тернопільська. Пуста хвороба, бачите, перелякані жителі, ось так випадає. Серйозних загроз не випадає. Захист також випадає. Так, Тернопільську подивились. Так, друзі, всім дякую за лайки, дякую за подарунки. Так, дивимось далі. Зараз одну секундочку. Секундочку. Тернопільську подивились. Далі йдемо Хмельницька область по дев'яте грудня. Попередження про загрози для мирних жителів. чотири, шість, сім. Бачите, удар випадає, але він пустий. І захист наших військових. Тобто Хмельницька область, вони на ці також, ну це плани потенційно. Вони планують, але наші військові захищають. Серйозних загроз не випадає, друзі. Наші З С У захистять, не сумнівайтесь, якщо навіть щось будете чути, не переживайте. Так, дивимось далі. Харківська. Харківська область. Харківська область. Загроз для мирних жителів не випадає. Така напруженість. Напруженість. По, по околицям області там можливі якісь невеликі. Ну, в принципі, як і зараз. Така ситуація, як і, і зараз. Без змін. Так, дивимось Харків. Харків окремо. сім. Харків. Випадає попередження, друзі. Бачите, з, з повітря, повітряна така карта випадає. Але тут шістка пом'якшує, друзі. Прям серйозного не випадає, тому що фігур не випадає, але попередження є по Харкову, друзі, на наступну добу. Обережно. Дотримуйтесь тривог, прям нічого катастрофічного не випадає. Повинні збивати. І це десь околиці Харкова, можливо, ось так. Йдемо далі. Херсонська область. <clears throat> По дев'яте грудня попередження про загрози.
шість, сім. Херсонська. Херсонська область дуже обережна, попередження випадає, бачите? Херсонська область. Хоч багато що буде нейтралізовано, друзі, багато що буде нейтралізовано, але попередження випадає. В Херсонській області. Наступна доба там випадає напруженість та попередження. Так, ідемо далі. Черкаська. Попередження про загрози по Черкаській області. сім. Дивимось. Серйозних не випадає загроз. Валет тут пік випадає. Балачок багато, щось таке. Переживань серйозних не випадає, друзі. Далі дивимось Чернівецька. Чернівецька. По дев'яте грудня попередження про загрози для мирних жителів. шість, сім. Немає нічого серйозного, друзі, прям не випадає. Повинно бути все нормально. <clears throat> Далі у нас Чернігівська. Чернігівська область. По дев'яте грудня попередження про загрози для мирних жителів. Дивимось, Чернігівська. Захист військових. Можливо, відпрацювання <clears throat> по околицям області нашими військовими. Можливо, там просто по ворожих цілях відпрацювання. Серйозних загроз не випадає. Захищають. З С У захищають. Так показують. Дуже серйозно. Так, ідемо далі. Чернігів окремо по дев'яте грудня. Попередження про загрози. сім. Також пуста хвороба, друзі. Чернігів ось далече, далеченько випадає тут від поганих карт. Серйозних не випадає загроз. <clears throat> Ось так. Зараз подивимося ще питання загально на наступну добу по всій Україні. По ситуації просто загально. Наскільки буде загрозлива доба наступна по дев'яте грудня по всій країні. Дивимось по всій країні.
десять. Дивимось. Так, дивіться. Повітряне зло випадає, але захист наших військових. Прям ударних карт, багато фігур, якихось дуже поганих комбінацій прямо не випадає. От е- східна частина, більша напруженість випадає. Серйозних прям загроз не випадає. Військові, військові будуть захищати. Тому трохи підвищена напруга ось з повітря. Е- не нехтуйте тривогами, вказують карти, не нехтуйте тривогами. От, і військові зроблять свою справу. Ось так. Трохи підвищена напруга, але прям нічого таких поганих комбінацій на наступну добу по країні не випадає. Це загально.